Безпекові гарантії. У Вільнюсі пройшло перше інавгураційне засідання Ради Україна-НАТО. Перед офіційним стартом президент Володимир Зеленський провів низку двосторонніх перемовин. Зокрема, зустрівся із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, з яким домовився про постачання бронетехніки. З канцлером Німеччини Олафом Шольцом обговорили передачу нашій країні додаткових З Р К «Петріот» та ракет до них. Підготовка українських пілотів на Еф шістнадцять розпочнеться вже у серпні. Про це Володимир Зеленський домовився під час зустрічі із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Австралія пообіцяла передати Україні потужний пакет допомоги, до якого увійдуть тридцять бронетранспортерів. Норвегія відправить нам тисячу розвідувальних міні-дронів, а зі Швейцарією підписали угоду щодо обміну секретною інформацією.
Маємо такі домовленості. Я за це дякую кожному з лідерів, які ці пакети нам запропонували.
За словами генсека НАТО Єнса Столтенберга, оновлений формат Ради Україна-НАТО дає змогу спілкуватися із Києвом на рівні, як із повноправним союзником, проводити консультації в кризових ситуаціях та спільно приймати рішення.
Зараз Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. Союзники підтвердили ще раз, що Україна стане членом Альянсу та погодилася скасувати вимогу про план дій щодо членства. Це змінить шлях членства з двоетапного процесу на одноетапний. Ми надамо запрошення приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться, що умови були виконані.
Як зазначив президент Володимир Зеленський, результати саміту хороші, адже є низка домовленостей щодо оборонних пакетів. Однак із запрошенням підсумки зустрічі були б кращими. Він зазначив, безпекові гарантії, які мають підписати країни джі сім, стануть конкретним успіхом та показником підтримки України на шляху до членства.
Ми справді цінуємо таке визнання, що П Д Ч не потрібно. Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки, так важливі для людей, гарантії безпеки для України на шляху в НАТО, не замість, я ще раз це підкреслюю, а саме гарантії безпеки на шляху інтеграції.
Український шлях до НАТО став коротшим, але не швидшим. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, наша країна розчарована занадто загальним формулюванням стосовно запрошення до Альянсу. Однак, попри це, партнери запевнили, повторення Бухаресту не буде.
Тоді е, вам дали перспективу П Д Ч, не сам П Д Ч, а перспективу П Д Ч, але насправді ніхто не планував е, виконувати цю обіцянку. А цього разу ми налаштовані виконати вам е, дані вам обіцянки.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.